Друзі, вітаю вас! Сьогодні покажу ремонт своєї полуничної грядки. Нещодавно я випустив два відео про висадку полуниці. Зробили такі гребні і висадили. Але є певні нюанси, про які розповім пізніше. Сьогодні покажу вам ось, до речі, мені не вистачило, як можете бачити, до краю 5 кущів полунички. Тому сьогодні вже досадимо. Ось така, дивіться. У таких горщиках з такими вусами. Також, друзі, взяв ось собі, спробую виростити таку лаврушу, лаврове дерево. Спробуємо, тільки потрібно його пересадити. Вчора ми були у Людмили Кунець. До речі, вона проживає неподалік від мене, бо хтось запитував. Зовсім неподалік, хвилин 5 їхати. Зовсім поруч. Тому, кого, можливо, зацікавить, полуниця досить якісна розсада, досить якісна. У перших двох відео, де ми садили з Яриком, я показував і кореневу систему, і взагалі, як ми його садили. Тому посилання на її YouTube канал і на групу Facebook я залишу. Там є номери телефонів, можна зайти, перезвонити і домовитись, щось собі придбати. До речі, там великий вибір не тільки полуниці, там великі плантації, вибрати є що. Там, крім того, ще є ось такі деревця і є там ще багато чого цікавого. Ось, друзі, так. Так що спробуємо. Пересадимо його в більший горщик і буде в нас своє лаврове дерево. Те саме, яке ми купуємо в пачках. Цікава така штука, як потерти. Ну, пахне, <laughs> наче той лавровий лист, який з пачки. Ех, клас. Наче помидори закатані. Тепер на рахунок ремонту ось цих грядок. Що тут не так? Ми коли робили, до речі, робили з Яриком, я постелив на два ряди, чого не знаю й сам, одну капельну стрічку. Хто зна чому, і бухта є ж нова, і все. І почав капати, і знаєте, що воно вийшло так, що не доливає. Або поливає там, або там. Потрібно проливати разів 3-4, щоб його залити. Це досить незручно, і незручно ще з іншого боку. Це те, що коли кормить, трішки погано вираховувати норми внесення. Ну, коротше кажучи, зовсім не те. Тому що я зробив? Я протягнув іншу капельну стрічку сюди. Ось цей край заглушив.
Просто одрізав кусок стрічки, тут намотав, сюди надів. І таким чином я її пропхнув 40 метрів. 40 метрів у мене це йде одної грядки. Ми вже майже на кінці. Досить легко це все робиться. Зараз ще підемо туди на край. Отак береш і просуваєш. А бачите, вже вилізло. Ну, одною рукою незручно. Коротше, ви поняли. Берете отак і просуваєте. Воно досить легко. А цю капельну стрічку, ось вона, я її посуну сюди. Бачите, ось вона. Тому ця буде тут, а ця вже буде на цьому рядку. І це буде правильно, і це буде те, що треба. Тому хто дивиться вперше мене, не робіть одну капельну стрічку. Я зробив. Я не те, що я пожалів, просто хвилин 20 я оце зараз її тут ставив, тому що, ну, я рахував по єврокубові. Я з скважини закачую воду в єврокуб. У мене виходить 25 хвилин. То це я поки тут посидів, єврокуб був повний. Тому десь хвилин 20-22 я пройшов цей рядок. Ось так буде воно коло кущика, і мітор все чітко буде капати. А тут зробив ось так. Поставив і сам собі потихеньку все зробив. Ось такі, друзі, справи. Тому краще таки зробити дві. Тут буде капати один ряд, а тут буде інший. Не знаю, говорив чи ні, схема висадки 30 на 25. Ну, десь там 30 на 30, трішки так. Ми так з'їхали, ну то нічого. Тут ближчим часом теж планую другий гребень, ну, другу грядку поставити. А тут подивлюся сюди, якщо знайду ще один кран, то зроблю ось тут. Якщо не зроблю, то підключу сюди. Тут зараз проливаю баклажани. Подивлюсь, якщо крани є, поставлю там, а ні, то вже буде тут. А потім, як куплю, туди вже поставлю. Воно сюди так нормально, ну не сильно там перегинатиме його, пройде і буде добре все. Кінцевий результат, друзі, виглядає ось так. Підключив я його сюди, той кран там, і я думаю, воно так і буде. Щось мені так здається, що так воно буде і капати. Тепер цей рядок капається окремо, а цей капається окремо. От тепер воно так, як має бути. І тут добре буде промокати, і цей рядок теж. А на цьому буду завершувати. Всім велике дякую, далі буде і всім пока.